Чому, чому мені раніше ніхто не сказав, що можна отримувати якісний колаген і одномоментно стрункішати?
Якщо ви шукали, що б таке чарівне покласти до рота, щоб стрункішати, зараз розкажу. І це точно доступно кожному. Яблука. Нам знадобиться живий продукт з яблук. І це якісний оцет. Не всім подобається його пити, але його можна їсти. Знайти заводські гелеві пастилки з оцетом можна, але навряд чи у складі саме живий яблучний оцет з осадом. І колагену там не буде, і ціна буде висока, і ще треба пильнувати, щоб калорій було нуль. І консервантів забагато. А я пропоную зробити самостійно ось такі гелеві, колагенові з оцетом. Це просто чудо, дівчата. А в якості оболонки кокосове органічне ароматне борошно. Дві столові ложки якісного желатину органічного з гіркою звичайного губів. Це є наш колаген. Додаємо в чашку. Можна трошки підсластити еритролом або еритритом. Додаємо пів чашки окріпа і приблизно тридцять мілілітрів яблучного оцту. З'їдайте кілька таких пастилок протягом дня, і ваш кишківник співає, глюкоза крові знижується, шкіра і суглоби сяють, тому що колаген і апетит просто блокуються. Стрункість побічним ефектом.